Чому одні виростають впевненими, а інші не сприймають і соромлять себе? Ви знаєте, я була саме той, хто не сприймав і соромився себе. І поруч зі мною були люди, які не були кращими за мене, але вони були впевненими, і до них тягнулися люди, їх сприймали красивими. І от я почала задумуватися, яким чином я можу сформувати це у своїх дітей. По-перше, я завжди їм кажу, що вони красиві. От на днях ми пішли на фотосесію і помітили, що вони реально нас копіюють. Тобто раніше, коли я не фотографувалася, їм, звичайно ж, теж цього не хотілося. Але зараз вони залюбки знімають відео, самі готують собі образи, вони самі підготували собі образи, і щоразу, коли я дивилася на них, я казала: боже, які ви класні, ви просто моделі. І ось ця історія – це те, що ми формуємо в наших дітях, це те, що ми можемо, звичайно ж, в дорослому віці не винити наших батьків, а сформувати самі в собі. Це саме програмування, щодня дивитися на себе і думати, який я класний. І оце, знаєте, зйомкотерапія, камеротерапія – це теж одна з штук, яку ми можемо прямо сьогодні з дорослої позиції взяти і запровадити собі в життя. І те саме ми можемо зробити для наших дітей – побачити їх красивими і постійно про це говорити.
Ще один
Маленький лайфхак, якому я вчуся сама, я вчу своїх дітей, це фокусуватись на тому, що тобі подобається, а не на тому, що тобі не подобається. І саме тоді ти будеш себе бачити з красивої позиції, а не підкреслювати всі свої недоліки. Зараз, до речі, покажу вам, що у нас вийшло в результаті цієї фотосесії. Що скажете, що думаєте про цю камеротерапію?